Присутній. Він, треба сказати, зауважити, що він був присутній.
Минулого тижня ми мали зустріч з міським головою, який взагалі нас міська рада запросила на прийом громадян міським головою для вирішення цього конфліктного питання стосовно будівництва, яке ми вважаємо незаконним. І там був представник міської ради пан Фостяк, представник управління містобудування та архітектури, який, власне, і був виконавцем документації він готував документацію для містобудівних умов та обмежень. Його скрізь як виконавець, він на цій документації підписаний. Отже, він володіє ситуацією. І коли ми запитали, чому текстова частина не відповідає графічній частині, ну, відповідь була якась така дивна, типу, що графічна взагалі не обов'язкова, <laughs> а тільки текстова. Добре, кажемо, то давайте згідно текстової частини виконуйте її 8 метрів від нашої господарської будівлі, будуйте ваш будинок. Але це все, значить, було не найцікавіше. Мер вислухав обидві сторони, пояснення представника управління архітектури і наше пояснення. І прийняв рішення, щоб скасувати містобудівні умови та обмеження для будівництва цього центру здоров'я.
Коли дав ще тиждень.
Коли ми вийшли з кабінету міського голови, то нас догнав пан Фостяк і почав нам розказувати якісь дивні історії про те, що ви все рівно це програєте, що забудівник виграє всі суди, що навіть якщо будуть скасовані містобудівні умови та обмеження, тобто рішення виконкому, яке видало ці містобудівні умови та обмеження, то він і це рішення оскаржить в суді і також виграє. І, тобто у вас шансів немає ніяких. Ми були настільки здивовані, що те, що ми чули від міського голови, який з розумінням поставився до цієї конфліктної ситуації, і що говорив його підлеглий в коридорі, в його відсутності.
Кардинально.
Дивно було, тому що в кабінеті прийому громадян в присутності мера пан Фостяк цього не говорив.
Це кардинально відрізнялося, так?
Дуже.
Ми в попередньому інтерв'ю це записували. На жаль, через технічні проблеми, чи можливо, частково не могли побачити, то зараз ми це дамо. Можливо, Сергій Віталійович відреагує. Ви думаєте, він не поінформований про таку?
Я думаю, що ні, тому що це відбувалося.
Так, ми би хотіли, щоб він ознайомився так з цією відеоінформацією.
Так. Це відбувалося в коридорі. Тобто, коли ми вже вийшли, подякували.
Так що цікаві речі відбуваються, і хто там, мабуть, ведуться якісь закулісні ігри.
Не розуміємо, хто був зацікавлений в тому, тому що чітко зрозуміло, що, мабуть, людина, яка готувала документи для виконкому, знала про те, що порушені всі норми.